Привіт, друзі! Ви на каналі WO UA. Мене звати Даша, і сьогодні ми підсумуємо жовтень, розкажемо про найцікавіші новинки, огляди на які вже вийшли на нашому каналі, і зазирнемо наперед, щоб показати, що готуємо для вас у листопаді. Буде багато техніки, свіжих моделей і корисних гаджетів для дому, тож не перемикайтесь. Почнемо з тих новинок, які вже вийшли на нашому каналі. J B L Grip – компактна портативна колонка, яка виглядає мінімалістично, але звучить так, що хочеться додати гучності ще. У неї зручне кріплення, захист від води та пилу, тож можна брати її з собою у спортзал, на прогулянку і навіть у душ. В огляді я показую, як вона реально грає. Перевіряємо баси і говоримо, кому ця модель підійде найкраще. Якщо ви шукали маленьку, але потужну колонку, обов'язково гляньте цей ролик. Dreame Aqua десять Ultra Track – це справжній флагман серед роботів-прибиральників. Він сам миє, сам сушить насадки, а завдяки системі Track Wash точно повторює траєкторію руху, щоб не залишати жодних пропусків. Ми детально протестували, як він справляється з різними типами підлог, як працює функція автодозування миючого засобу і чи справді він може повністю замінити ручне миття. Якщо ви хочете забути про прибирання, цей огляд точно для вас. Garmin Instinct три – нове покоління легендарних туристичних годинників. Їх створено для активних, витривалих і тих, хто не сидить на місці. У новій версії яскравий дисплей, покращена автономність, сонячна зарядка та оновлені спортивні функції. У відео ми розповіли, чим Instinct три відрізняється від попередника, показали меню, нові сенсори і пояснили, чому цей годинник підходить не лише спортсменам, а й тим, хто просто хоче тримати контроль над своїм здоров'ям. Dreame Dazzle – новий преміум стайлер, який поєднує елегантний дизайн і технології для дбайливого вкладання. В комплекті декілька насадок, розумне регулювання температури та повітряного потоку, щоб сушіння і укладка відбувалися швидко і без шкоди для вашого волосся. Ми запросили ведучу каналу «Закохана в себе» до нас на канал, і вона розповіла і показала всі можливості цього стайлеру та приклади укладок, а ще як він справляється з різними типами волосся, чи справді швидкий і бережливий, і чим виділяється серед конкурентів.
Сьогодні будемо знайомитись із таким красунчиком від Dreame Dazzle. Це не просто черговий прилад для волосся, а справжній помічник для досягнення ідеальних результатів. Ось так виглядає моє волосся без укладки, просто посушила його звичайним феном вниз головою. Почнемо із сушіння. Можна сушити ось так, бо можна його скрутити. Чіпляємо насадку, і він стає класичний фен. Сильний вітерець. Дуже класна штука. Не сильно нагрівається ось ця частина, і її можна взяти і легко зняти.
А мій повний огляд на цей стайлер плюс урок по укладці переглядайте на YouTube каналі W O U A. Підтримайте мене коментарем.
Бритви Metz – компактні, стильні та зручні електробритви для подорожей і щоденного використання. Ми протестували кілька моделей, показали, як вони працюють на різних типах шкіри і розповіли, чому це ідеальний варіант на кожен день. Вони легко заряджаються через ю ес бі сі, займають мінімум місця в сумці і реально дають чисте гоління без подразнень. У ролику порівняння, плюси, мінуси і рекомендації, яку саме модель варто обрати. Garmin vivoactive шість – повернення однієї з найочікуваніших серій. Після чотирьох років перерви vivoactive отримав сучасний AMOLED-дисплей, точні сенсори, купу спортивних режимів і ще кращу інтеграцію з телефоном. В нашому огляді ми показуємо, як він виглядає наживо, пояснюємо, чим він відрізняється від Instinct і Venu, і кому з них варто віддати перевагу. Це ідеальний баланс між стильним, розумним годинником і серйозним фітнес-трекером. Якщо не встигли переглянути ці відео, усі посилання є під роликом. Зайдіть, оберіть свій улюблений гаджет і напишіть у коментарях, який вам сподобався найбільше. А тепер невеликий спойлер того, що ви побачите на каналі вже зовсім скоро. В листопаді ми готуємо для вас ще більше цікавих гаджетів, нових технологій і справді неочікуваних прем'єр. Mova S два Detect. Новий бездротовий пилосос, який дивує своєю потужністю та розумними технологіями. Він легкий, зручний і водночас неймовірно ефективний. Потужність смоктування до двадцяти п'яти тисяч паскаль, автономність до шістдесяти хвилин, а головне – інтелектуальний датчик забруднень, який автоматично регулює потужність залежно від типу поверхні. У нього яскрава лед підсвітка щітки, знімна батарея, фільтрація хепа та можливість вологого прибирання. Тож він легко справляється і з пилом, і з плямами. Ми вже готуємо детальний тест, щоб перевірити, наскільки він реально зручний в щоденному прибиранні. Не пропустіть, це буде огляд, після якого ви точно задумаєтесь про оновлення свого пилососу. J B L Boombox чотири величезна, гучна і ще потужніша, ніж попереднє покоління. двісті десять ват звуку, двадцять вісім годин роботи та новий Bluetooth п'ять і чотири. Це буде справжній монстр для вечірок і подорожей. У відео ми покажемо, як вона звучить наживо, протестуємо баси і перевіримо, чи здатна Boombox чотири замінити домашню акустику. Cecotec DryGlam Nano Plasma – новинка для догляду за волоссям, яка використовує плазмову технологію для м'якого, але ефективного сушіння. Ми вже готуємо тест, наскільки швидко вона висушує волосся, чи дійсно не пересушує його і чи варта уваги серед конкурентів. Якщо любите стиль і турботу про волосся, не пропустіть цей ролик.
Dreame H п'ятнадцять Mix – новий формат миючого пилососа, який поєднує потужність і компактність. У нього абсолютно нова конструкція, вдосконалена система Duo Clean і розумне дозування води. Ми покажемо, як він миє, як очищається сам і чи може стати ідеальним рішенням для квартири. Товари для домашніх тварин від бренду mova. Розумна поїлка, автоматична годівниця та інші аксесуари для улюбленців. Ми вже зняли перші тести, і це справжнє відкриття для тих, хто дбає про своїх пухнастиків. Всі гаджети виглядають стильно, працюють тихо і реально полегшують догляд. Dreame G сорок Gusto – новий фен преміум класу, який об'єднує потужність, інтелект і турботу про волосся. У нього цифровий мотор на сто десять тисяч обертів на хвилину, розумне регулювання температури та індикаторне кільце, що підказує режим сушіння. Gusto G сорок розпізнає насадку і автоматично підлаштовує параметри під ваш тип волосся, щоб уникнути перегріву. В комплекті кілька насадок для різних укладок, від класичної до об'ємної з дифузором. Є функція іонізації, легка вага і преміальний дизайн у кольорі Space Gray. Ми вже готуємо тест, щоб показати, наскільки швидко він сушить волосся і чи справді може конкурувати з Dyson. Тож готуйтесь, наступного місяця ми протестуємо ці новинки, покажемо, як вони працюють на практиці і розкажемо, чи дійсно вони такі зручні та ефективні, як обіцяють виробники. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і будьте першими, хто дізнається всі подробиці. Друзі, дякуємо, що подивилися наш огляд. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть у коментарях, яка новинка вам сподобалась найбільше. Нам дуже важлива ваша думка. До зустрічі в наступних випусках!